На Прикарпатті збирають творчі роботи для благодійної акції в Португалії. Мистецькі твори, декоративно-прикладне мистецтво, вишиванки – усе, що пов'язане з Україною і демонструє самобутність наших традицій і не тільки. Усі кошти від продажу робіт на ярмарку в Португалії передадуть для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який працює на Коломийщині.
Фестиваль українсько-португальської культури «Фелізонда» проводитимуть з 29 червня по 2 липня у місті Лагос. Його співорганізатори – українська спільнота «Оранта», яка усіляко підтримує співвітчизників у час війни. Під час дійства відбуватиметься благодійний ярмарок та аукціон, розповідає мати Героя України Степана Тарабалки та засновниця оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» Наталія Тарабалка.
Прошу, хто має можливість, бажання долучитися своїми творчими роботами, картинами, також вишивкою, мистецтвом з ручної роботи, можна писанки, хто як, хто чим багатий, як кажуть, бо у нас Коломия надто мальовнича і дуже у нас багато творчих людей, що будемо раді вашій підтримці і вашій допомозі.
Підтримали ініціативу пані Наталії і у волонтерському центрі «Нескорена нація», який функціонує у Коломийському народному домі. Саме сюди до кінця травня можна приносити усі мистецькі твори та інші речі, пов'язані з Україною для благодійної акції, розповідає координаторка волонтерів Галина Беля. Окрім самих творів, організатори просять додавати опис до них. Наприклад, це можуть бути цікаві історії створення виробів і мистецьких робіт.
І приносити все те, що пов'язано з Україною, з її символікою і культурою. Це вишиті сорочки, салфетки, брелки, магніти, декоративна косметика, яка буде символізувати Україну, і все те, що пов'язано з Україною.
Усі вторговані кошти з благодійної акції у Португалії передадуть на потреби оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який допомагає військовим, ветеранам та родинах загиблих. Працює у селі Ценява на Коломийщині.